Наша ГУР продовжує нас радувати, принаймні, ну, якщо так можна сказати. Ось ці кадри опубліковано у мережі, і ось таке відео публікують. Зараз розкажу, що це таке. Ці кадри, які опубліковані у телеграм-каналах, це ГУР знищило інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. Про це повідомляють джерела. На території Росії вранці 28 серпня в результаті вибуху знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь. За інформацією видання РБК Україна, атака на станцію відбулася близько 5 години ранку. І відео, яке я вам показувала під залізничними цистернами, що перебували на залізничному полотні і, вочевидь, наповнені пальним, було закладено вибухівку. За кілька секунд стався потужний вибух шляхом дистанційного підриву. Після цього цистерни були охоплені вогнем і подальше відбулося розповсюдження пожежі по території залізничної станції. Як повідомив співрозмовник ГУР, атака на вузлову станцію Тверь є частиною комплексу заходів зі знищення логістичних спроможностей росіян. Якщо ви щойно долучилися, то ще раз покажу вам відео, як відбувався підрив. Ну і з Орла публікують кадри, якими я теж готова з вами ділитися.
Сейчас. Тут много
І ще ось такі кадри публікує видання «Астра». Значить, що це відбулося? В Орлі повітряна тривога, повідомляють читачі цього видання. Це перша сирена про ракетну небезпеку за 3 місяці. Останнього разу така тривога звучала 8 травня. Про це пишуть місцеві пабліки. І місцеві жителі повідомляють про те, що у Орлі вибухи, про те, що відбувається атака безпілотників, і публікують відповідні кадри того, що там відбувається. Поки що ні підтвердити, ні спростувати інформацію про те, де саме і куди саме була атака безпілотників і чи причетна до цього Україна, ми не можемо, але можемо поділитися з вами кадрами. Ну і повідомляється про те, що в один із будинків вулиці 48, але ця інформація поки що поточнюється, і щойно ми будемо знати, ми вам повідомимо. А стосовно того, що відбувалося сьогодні на Росії за цю ніч, то за ніч над Росією та анексованим Кримом було збито 54 українські безпілотники. Принаймні про це повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. Звісно, що вірити їм достеменно не можна, тому що вони славляться тим, що вони часто говорять неправдиву інформацію, а простіше кажучи, брешуть. Але принаймні Приблизну кількість ми з вами можемо порахувати. Тож, що вони кажуть? 18 безпілотників над територією Брянської області, 10 над територією Республіки Крим, 9 акваторія Чорного моря, 8 над територією Тверської області, 2 над територією Орловської області, 2 над територією Рязанської області, 2 над територією Тульської області, 1 Курська область, 1 Калузька область, 1 Новгородська область. Це заява відомства, про яку вони вам і нам повідомляли. Ну і, на жаль, маємо констатувати, що вчора росіянам вдалося вдарити по кораблю ВМС України. Один загиблий, і станом на вчорашній вечір ще відбувався пошук моряків. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук в своєму коментарі для ЗМІ підтвердив інформацію стосовно ураження одного з українських кораблів, і він сказав наступне. Ми підтверджуємо факт удару по кораблю. Наразі триває усунення наслідків атаки. Переважна більшість екіпажу перебуває у безпеці, говорить Плетенчук. Ну і продовжується пошук кількох військових моряків. На жаль, один член екіпажу загинув, кілька поранено. Ну і це, мабуть, що одна із таких перших все ж таки атак, які відбулися за останній час, які, якщо ми говоримо про конкретно море. Ну, але ми не лишилися в боргу. Вчора, значить, там біля маєтку Путіна теж відбувалися цікаві речі, а саме в Геленджику. Зараз вам покажу мапу і розкажу, що там теж відбулося, аби ви теж розуміли і були в курсі. Значить, як повідомляє телеграм-канал агентства, український дрон викликав пожежу в лісі поряд із палацом Путіна в Геленджику. У ніч на четвер, після падіння уламків дрона, виникла пожежа в лісі поблизу села Криниця, це Геленджик. Це повідомили в оперативному штабі Краснодарського краю. Це село розташовано лише за 10 кілометрів по прямій від палацу Путіна на мисі Ідокопас. І ось такі ще кадри публікують, це, зокрема, от та пожежа, яка відбулася. Деталі цієї історії, значить, після падіння уламків дрону в лісі спалахнули три осередки пожежі, про це зазначили в їхньому оперштабі. Спершу площа займання становила близько 3000 квадратних метрів, згодом зросла до 7 тисяч квадратних метрів. Про це повідомили в краєвому лісопожежному центрі. Ну і пізніше, за даними росіянського МНС, площа ще більше збільшилася, вибачте за тавтологію, до 32 тисяч квадратних метрів. Це 3,2 гектари.
Ми пам'ятаємо, як українські безпілотники зруйнували відпустку Путіна і російських еліт у Сочі, тому що коли почали атакувати наші безпілотники там, то їхня служба державної охорони заборонила Путіну проводити відпустку в Сочі. Деякі їхні еліти звідти потікали, тому що, зрештою, побоялися, що безпілотники дістануться і до них. Ну, а зараз вже потихесеньку дісталися до Геленджика. Сподіваємося, що це теж підпсує настрій і росіянам, і Путіну, зокрема, який продовжує обстрілювати Україну, при тому заявляючи, що нібито вони готові до перемовин. Трампа понесло, пише Олена у нас в коментарях. Ну, тут зараз ви це зможете проаналізувати, тому що я надалі вам розкажу, які заяви зробив Трамп, і ви самі це будете з'ясовувати. Чернівці на зв'язку. Вже другий ранок язик не повертається сказати доброго ранку. Оксана Перепічка нам пише. Пані Оксано, дякуємо за ваш зворотній зв'язок. Дійсно, що це попередня ніч і ця ніч – це доволі трагічні події в історії нашої країни, але мусимо триматися, мусимо підтримувати один одного для того, щоб вистояти. Так, антисемітські і ксенофобські коментарі ми в своєму чаті не вітаємо, тому, будь ласка, друзі, давайте контролювати себе і не поширювати мову ворожнечі, до чого я вас і закликаю. Все ж таки підтримувати один одного і бути толерантними один до одного. Давайте до реакції світу, але перед тим італійський прем'єр-міністр, італійський міністр не вірить, що війна в Україні завершиться до кінця цього року. Ну, принаймні, таку заяву було опубліковано. Ось так виглядає цей італійський міністр. Значить, що він говорить? Не хочу бути песимістом, але важко очікувати, що в Україні вдасться досягти переговорного рішення до кінця цього року. Ну, друзі, якщо так зауважити, то до кінця цього року лишається, ну, фактично 4 місяці. Прокоментував міністр закордонних справ Антоніо Таяні питання можливого завершення війни. Ну, але тут варто додати, що при цьому всьому італійці нас підтримують. Джорджія Мелоні, яка є прем'єркою Італії, сказала про те, що вона навіть готова напрацьовувати таку історію по типу 5 статті НАТО для України. Тобто, якщо питання стоїть в тому, аби Україну не долучати до НАТО, то, в принципі, це можна, але надати Україні гарантії безпеки по принципу 5 статті. Поки що це все розглядається. Зустрічі не буде, говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Вочевидь, він каже, що зустріч між Зеленським і Путіним вочевидь не буде. Далі цитую: зустріч між президентом Зеленським та президентом Путіним, очевидно, не буде всупереч домовленості, яку було досягнуто між президентом Трампом та президентом Путіним минулого тижня. Цитує Мерца репортер видання «Політіко». Ну і якщо ми говоримо вже про видання «Політіко», то тут теж є цікаві заяви від них. Вони говорять про те, що, можливо, як один із варіантів того всього, як має бути завершення або які гарантії має отримувати Україна, вони говорять про те, що Європейський Союз пропонує 40-кілометрову буферну зону вздовж лінії фронту між Україною та Росією. Відповідно, покажу вам зараз, з якою публікацією вони вийшли стосовно цієї історії. Ось так виглядала ця стаття у них на сайті. Деталі наступні. Так могли б працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. За даними видання, підтримку ідеї вже висловила Москва, але Київ участі не підтвердив і офіційної згоди не надавав. Почекаємо офіційних коментарів, чи дійсно це так, чи ні, подивимося. Ну і зараз розкажу вам про те, які заяви були. І тут, знаєте, дуже дивно те, що не одразу з'явилася заява Сполучених Штатів Америки. Ні Дональда Трампа, ні Білого дому, ні навіть, увага, посольства Сполучених Штатів в Україні. А тут треба зазначити, що Росія вчора вдарила по турецькому заводу, по посольству Азербайджану. Постраждала будівля дипломатичної місії Європейського Союзу, постраждала будівля British Council в столиці, постраждали будівлі багатьох європейських студій ЗМІ і так далі. І при цьому всьому ми не отримали швидкої реакції від Білого дому, від Трампа і навіть від посольства Сполучених Штатів Америки.